Сторінка 46, параграф 8. Механічний рух, відносність руху, тіло відліку, система відліку, матеріальна точка. Яка мальовнична та багатогранна наша Україна. Стільки цікавих місць для відвідування. Щороку в серпні біля села Урич Львівської області відбувається масштабне дійство – фестиваль української середньовічної культури «Тустань». Кращі дослідники, історики, науковці, реконструктори, музиканти та інші відвідувачі можуть не тільки зануритися в колорит минулого, а й відтворити його в найменших дрібницях, прожити своє середньовіччя поруч з фортецею Тустань. А де розташована фортеця? Як і чим дістатися до місця фестивалю? Скільки часу потрібно на дорогу? Це питання, які хвилюють відвідувачів. На допомогу приходить GPS-навігатор з покроковими голосовими підказками. Чи могли б ви самі дізнатися про місце розташування, відстань, розрахувати середню швидкість руху, час, що потрібен на дорогу при різних способах пересування? Рух навколо нас. Будинки, мости, дерева, гори, автомобілі, люди, тварини, птахи – усе перебуває у русі. Чи це так? Чи завжди ми помічаємо цей рух? А що таке рух? Зміну з часом положення тіла в просторі відносно інших тіл називають механічним рухом. Коли йдеться про рух тіла, потрібно визначити, відносно яких тіл його розглядають. Тіло, відносно якого визначають положення даного тіла, називають тілом відліку. Наприклад, будинки, мости, дерева, гори нерухомі, перебувають у стані спокою відносно поверхні землі. Проте вони рухаються відносно сонця. Поверхня землі та сонця є тілами відліку. Дерево буде нерухомим для спостерігача, який стоїть поруч із ним. Це ж дерево буде рухомим для спортсмена, який проїжджає на велосипеді повз нього. У цьому разі тілами відліку є спостерігач і спортсмен. Тому можна стверджувати, що механічний рух і спокій відносні. З тілом відліку пов'язують систему координат, яка здається координатними осями. Зміна положення тіла відбувається впродовж певного проміжку часу. Для вимірювання часу потрібен годинник. Отже, тіло відліку, пов'язана з ним система координат та прилад для вимірювання часу утворюють систему відліку, яка необхідна для визначення положення тіла в просторі в будь-який момент часу. Фізичне тіло і матеріальна точка спільне та відмінне. Ви вже знаєте, що фізичне тіло – це будь-який предмет живої та неживої природи. Воно займає певний об'єм у просторі, але за деяких умов його розмірами можна знехтувати. У цьому випадку тіло будемо називати матеріальною точкою. Отже, матеріальна точка – це фізичне тіло, розмірами якого можна знехтувати за даних умов руху. Коли розміри тіла малі порівняно з відстанню, яку воно проходить, коли розміри тіла малі порівняно з відстанню від нього до інших тіл. Наприклад, коли потяг проходить відстань зі Львова до Києва, то на цій ділянці його можна вважати матеріальною точкою, оскільки його розміри значно менші за відстань, яку він долає. Потяг Львів-Київ, що перебуває на пероні вокзалу, не можна вважати матеріальною точкою. Запам'ятайте, зміна з часом положення тіла в просторі відносно інших тіл називається механічним рухом. Тіло, відносно якого визначають положення даного тіла, називають тілом відліку. Тіло відліку пов'язано з ним система координат та прилад для вимірювання часу утворюють систему відліку. Матеріальна точка – це фізичне тіло, розмірами якого можна знехтувати за даних умов руху, коли розміри тіла малі порівняно з відстанню, яку воно проходить, коли розміри тіла малі порівняно з відстанню від нього до інших тіл.